Повної кондиції вона почала на мені розповідати, хто я, що я, що ми робимо в постілі. Потім почала на мене кидатись.
Оніпко, дружина військовослужбовиця.
Я не була, м'яко кажучи, в захваті від такої ідеї. Через 2 або 3 дні позвонили з ТЦК і сказали, все, будьте в такий-то, в такий-то день, там-то, там-то з речами. І на ранок я вже тоді відвезла Юлю в ТЦК. Мабуть, це вперше в житті, коли б я хотіла, щоб у нас були патріархальні відносини, і більше, в принципі, ніяких прав немає. Людям пояснювати в гарячки, що я не дівчинка з вулиці, а що я насправді дружина. Ну, мені відповідають, нема таких глупостей. Я є, <laughs> я не глупісті, я є, і дружина моя є, і бачите, де йоп тудей, скільки можна вже.
Та хватить.